Друзі, вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже. Отже, розпочинається новий тиждень, новий тиждень з Оленочкою Бугановою, і він називається Магічний кубик. Дуже-дуже давно я не брала участі в магічному кубику, неймовірно скучила за цим дійством, тому що в мене то процесів не вистачало, так як має бути мінімум п'ять процесиків, дозволяється бажано шість, то в мене не, не співпадають старти і так не, не могли ми зійтися. Але цього тижня все ж таки я беру участь. І сьогодні у нас понеділок, і нам випав номер два і номер чотири. Під номером два в мене моя кофтинка, під номер чотири змійка. Але змійка поки що на паузі, тому що замовниця ще обирає колір, ще до кінця не визначилась, тому я її сюди в плани вписала, тому що якщо на днях вона захоче, щоб я її в'язала, то і мені випаде вона, то буде у списку. А по кофтинці я вже буду працювати. Покажу вам моє просуваннячко, що тут в мене де. Зніму маркерочок, щоб зразу вам поставити. Так, ну що, тут в мене тіло пров'язано один фіолетовий рапорт і ось декілька ще петель я вже пров'язала. Біленька полосочка йде. Маркерочка не можу зловити. І ось тут я собі поставлю маркерок, щоб я бачила, що фіолетова була вже зв'язана. В принципі, я буду знати, але щоб наглядно можна було вам показати. Ось. Отакий мій стартик на сьогодні. Постараюся по максимуму просунути. Зараз уже третя година дня. Я приїхала з роботи, маю декілька годинок вільних пов'язати, тому що роботи і домашньої вистачає, але все ж таки хоч трішки і пов'яжу. Я дуже щаслива, що випала кофтинка, тому що роботи з нею багато, і мені хочеться її зв'язати, так як вона бере участь у спільнику Різдвяній зустрічі в номінації Валентини, Валентинки, Валентинівні, здається. Так, я її в'яжу для себе. Отже, завтра підключусь і покажу, які кубики нам випали і що буде в процесі. Друзі, вітаю! У нас уже сьогодні вівторок, десяте грудня, і сьогодні другий день гри «Магічний кубик». Вибачайте, будь ласка, за освітлення, тому що світло вимкнули, вже майже шістнадцята година, і дуже пасмурно на дворі, тому як могла, так і налаштувала хоч якесь освітлення.
І хочу вам показати, які кубики ж нам на сьогодні випали, і трішки пров'язати. Часу в мене сьогодні майже нема, можливо, буде годинка десь ввечері, але все ж таки хочу підключитися, показати, можливо, щось і вдасться пров'язати. І я забула, що я в першому підключенні не розповіла вам, що ж я буду в'язати в цьому магічному кубику, які мої плани. Отже, під номером один в мене підставка під кружку, під чашечку. В'яжеться, буде в'язатися з YarnArt Jeans для гарячого. Під номером два кофтинка моя. Під номером три кот, коник або олень. Ну, що зв'яжеться? Якщо буде номер три більше випадати там два-три рази, то тоді, якщо буде в'язаний коник, перейду в'язати олень. Олень новорічний, маленький брелочок. Під номером чотири змійка, але змійка зараз під знаком питання, тому що замовниця ще не оприділилася з кольором, тому не знаю, буде це замовлення актуальне, не буде. Я її поставила, але так як у нас вже сьогодні вівторок, і ви можете побачити, що нам знову випав номер чотири, і це в мене змійка, тому е, я, скоріш за все, заміню змійку на зайку. Е, на плюшевого маленького зайчика хочеться мені зв'язати. І під номером п'ять це Пікачу для доньки. Донька в мене замовила Пікачу собі. І під номером шість також поставила собі кофтинку. Але, щоб було справедливо, я, напевно, напишу сюди жилетку дитячу. Для моєї молодшої доньки, ту, що я в'яжу. Отже, сьогодні у нас вівторок, десяте грудня, і нам випав номер три, це коник у мене буде, і номер чотири змійка. Два процеси я сьогодні однозначно в'язати не буду. У мене є розпочатий коник, з, я в спільнику Насті з інстаграм-сторіночки Забавка крапка ю а розпочинала, два я зв'язала, третього я лише розпочала. Розпочата тут лише мордочка, маленько відв'язано. І е, я сподіваюся, що сьогодні, ну, повністю не знаю, чи вдасться мені його зв'язати, але хоч трішки просунути. Буду в'язати з YarnArt Jeans, біленька ниточка. Дівчата, не знаю, не знаю колір, чесно, не дивилася навіть. Кому буде потрібно, то напишіть мені, я вам відпишу. Бо зазвичай ми в'язали з нуль третього молочного, але він в мене закінчився, є трішки залишку білого, тому я тоді взяла в роботу білий. І номер дев'яносто червоний колір.
Це ось такі мої будуть на сьогодні плани. Завтра в нас середа. Завтра я постараюся підключитися, не знаю, можливо, це буде пізно ввечері. Сподіваюся, буде світло, буде видно, не так, як сьогодні. І я вам розповім, що ж нам випаде. Якщо ж ні, то тоді я в четвер підключуся і за два дні розповім, що я розпочинала. Все, всім до нових підключень. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас уже середа, одинадцяте грудня, і Оленочка нам кинула кубики вчора, і нам випав дубль один. Під номером один у мене підставочка. Не взяла з собою, на жаль, блокнот, він залишився в іншій кімнаті, але, в принципі, я вам показувала в попередньому підключенні список свій. І під номером один у мене підставочка. Підставочка буде під кружку. Хочу ще зв'язати під мисочку для доні, але поки що під кружечку. Знайшла майстер-клас на підставочку. Надихнулася в Пінтересті, зайшла якось випадково. Я навіть знаю, що є підставочки під гаряче, але от такі саме з мордашечками звіряток вперше побачила, мені дуже сподобався один майстер-клас. Він, не знаю, якою він мовою, але в принципі там все легенько. Є е, ці циферки і можна зрозуміти, де прибавка, де убавка. Хто в'яже гачком, той е, знає, орієнтується. І я розпочала в'язати голова. Е, так, дівчатка, ниточки, ниточки Ярнарт Джинс. Колір не передається, звісно, але як уже показує. Е, коричневий тоді. Основний буде коричневий, червоний ще буде і бежевий. У мене буде оленятко. Підставочка з мордашкою оленятка. Вона йде кругленька, невеличка, мордочка йде його, голова, мордочка і ніжки, і хвостик, напевно, не видно там на фото, але хвостик я все ж таки зроблю. Ріжки будуть, ну, така досить миленька виходить. <laughs> Побачимо, що в мене вийде. По фото дуже красиві. Там були і сніговички, і Санта-Клаус. Дуже хотіла сніговичка зв'язати біленького, але наразі в мене немає білого кольору, тому вирішила в'язати оленятко. Ось такий на сьогодні в нас дубль. Я вже, певно, говорила, дубль – це два числа, випало однакових, номер один. Постараюся ще сьогодні трішки пров'язати, можливо, тому що маємо сьогодні в племінниці день народження і будемо незабаром збиратися, але я сподіваюся, що ввечері я зможу пов'язати. В'язати буду гачечком номер два, звичайним гачечком.
Який десь втік. Отже, завтра вже підключуся і покажу вам наступні циферки, які нам видасть кубик. До нових підключень. Друзі, вітаю! Четвер, дванадцяте грудня. У мене вже вісімнадцята година вечора, і я лише підключаюся, щоб показати, які кубики нам випали і що ж я буду в'язати. Отже, на сьогодні нам випали кубики номер два дублем, так само, як і вчора був дубль, тільки дубль один, сьогодні дубль два. І під цим номером у мене кофтинка. Вчора я підключалася, але в мене не було з собою блокнота, ви можете бачити, що під номером один у мене була підставка під гаряче. Її в'язала вчора трішечки, а сьогодні буду в'язати кофтинку. Покажу вам, я, на якому етапі я її закінчила в понеділок, тому що на понеділок нам випадала також кофтинка. Покажу, як я її просунула. Ось я ставила маркерочок. Я зв'язала дві смужки білого, одну смужку фіолетову і розпочала фіолетову смужку, пров'язала два рядочки, в'яжу третій, дов'язую майже. Ось. Саме б час її приміряти, але, признаюсь вам чесно, в мене зовсім не було часу. У мене вже закінчується ниточка. Ну, на сьогодні мені вистачить, тому що я маю дуже мало часу на в'язання, але я сподіваюся, що я вив'яжу її за сьогодні, ну хоча б ну, дві смужечки хоча б вив'язати, тому що часу дійсно дуже мало. Чомусь я думала, що цей тиждень буде продуктивнішим, але, на жаль, не виходить так, як планували. Хоча за цей тиждень я рахую, що я теж непогано просунула процеси і в'язанечко. Отже, я переставлю, напевно, маркер, зразу маркер. Також поставлю його на фіолетову смужечку, яку я буду продовжувати в'язати. Ось. Ну що ж, до завтра, до нових підключень. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже п'ятниця, тринадцяте грудня і останній день гри «Магічний кубик». Отже, які процеси нам випали на сьогоднішній день? Нам випав процес номер один, під номером один у мене підставочка, і, під, і номер шість, під номером шість я взяла в роботу жилеточку, так як кофтинку я пров'язувала, але в мене <laughs> закінчилась біла ниточка. Я не маю змоги зараз її поїхати і знайти, якщо вона є в нас в магазинах, тому беру в роботу жилетку дитячу, так як її хочу Закінчити, ну, до Нового року не знаю, ну, постараюся. Дуже б хотілося, щоб доньки на Новий рік уже був такий комплектик. Отже, покажу вам ниточку, ви вже її всі бачили. Купляла її в інтернет-магазині Чудо пряжа. Ось така рожева. Тут в п'ять чи в шість ниточок, <laughs> можливо, і більше, дівчата, чесно, не пам'ятаю. І одна ниточка люрексу. Але я тільки помітила, що вам засвічує, що ось ця ниточка люрексу, вона не золота, так як у мене в жилеточці, в доньки. Ось. Ну, вам засвічує, не видно. Тут золота, а тут срібна. І от таке питання, як мені їх поєднати. Не дуже б хотілося давати холодний відтінок. Не знаю, як так вийшло. Я не бачила раніше, хоча я дивилась, тримала цю ниточку і все. Але, ну, якось так. Ну, побачу, мені в цьому полотні потрібно пров'язати ще декілька рядків. Небагато, як воно буде поєднуватись. А тоді вже вив'язати, я хотіла вив'язати рюші. По боках вставочки ще зробити, щоб вона була більш вільніша. І, можливо, на рукавчиках рюші, але не знаю, чесно. От зараз не знаю, що робити. Хотіла сьогодні ввечері вже дов'язати відрізочок полотна, але, напевно, я поки що відложу і подумаю, а закінчу підставочку. Тому цей проєкт поки що відложую. Бачите, як вийшла моя неуважність або неуважність продавців. Ну, ось так. Давайте покажу вам, що в мене по номеру один, по підставці зв'язалося. Випадав нам номер один дублем у середу, але я пров'язала не до кінця, не закінчила, так як ми мали їхати на день народження до племінниці з дітками, вітати її. Тому, в принципі, багатенько роботи я й проробила. Зв'язала основну частину денце на кружечку, закінчила в'язати голову, оформити лише мордочку лишилося. Також зв'язала чотири ніжки, копитця. Зв'язала заготовочки на ріжки. Також їх треба зшити. Ну, просто заготовочки. Зараз вам покажу. Ось ріжки і вушка.
Два вушка. Потрібно цю всю конструкцію зібрати, зшити, і буде вже готовий виріб. Тому я, напевно, зараз цим і займуся, і подумаю, що мені робити з жилеткою. А що ж я буду робити з нею, ви вже побачите, напевно, в підсумках. В підсумках, можливо, завтра, а якщо ні, то в неділю. Я вже підключуся і покажу, що ж я за цей тиждень встигла, що не встигла. І будемо бачити, як пройшов мій тиждень. Всім бажаю добра, до нових підключень. Що ж, вітаю вас! Сьогодні у нас уже останній день гри «Магічний кубик», неділя. І е, давайте я вам покажу, підведу підсумки, що ж я цього тижня встигла зробити, що не зробила, е, які плани у мене змінилися. Отже, у нас ми грали п'ять днів, з понеділка по п'ятницю, в суботу у нас був день тиші, і в неділю ми виложуємо відео. В суботу я не працюв, ну, не в'язала, тому що працювала. І давайте пройдемося по пунктиках з понеділка. На понеділок нам випадав дуб номер два і номер чотири. Це була моя кофтинка. Ні, напевно, давайте я вам все ж таки розкажу по процесах, щоб не путатися. Отже, під номером один у мене була підставочка. Випадала вона дублем і в п'ятницю. Це підставка під кружечку, під гаряче. І ось така підставочка у мене зв'язалася. Дуже хотіла зв'язати сніговичка, але в мене не було білого кольору, тому поки що зв'язала ось таке миле оленятко. Доні ще не показувала, бачила, що я щось там в'яжу, але особливо не було їй часу спостерігати. Ось такий милий малюк зв'язався. Вона дуже любить чай пити, тому для неї це буде в самий раз. Це для моєї молодшої доньки. Ось такий малюк зв'язався. Мені дуже подобається. Майстер-клас не нашою мовою, я, напевно, говорила, не, не пам'ятаю. Але потім я знайшла перевод. І, в принципі, деякі нюанси, які були незрозумілі, я піддивилася. І ось такий малючок вийшов. В'яжеться легко, нема що тут видумати, просто по спіралі, по спіралі, прибавки трішки і звичайна мордашечка, яку ми оформляємо як на будь-яку іграшку. І ось така робота у мене готова. Під номером два була кофтинка. Кофтинка. І що в мене по кофтинці?
В'язала я її, в'язала, і у мене закінчився білий колір ниточки. Я мала вибратися в місто і купити, але, на жаль, я не мала змоги, то робота, то ще щось. А спеціально так за одним моточком їхати я не мала часу, щоб виділити. Маю їхати на пошту, <laughs> але сьогодні, признаюсь, така жахлива погода, що просто жах. І тим паче на роботі, напевно, я не встигну доїхати, тому що в нас до шостої години працює пошта. Ну ось, ось таке полотно в мене зв'язалося, доволі чимале. Звісно, якби була ниточка, я б набагато більше зв'язала його. Кофтинка мені випадала ще в четвер дублем, <laughs> але я пров'язала буквально, ну, зовсім трішечки. Я не пам'ятаю, вже ставила маркерочок десь тут. Ось маркерочок. Я пров'язала фіолетову і білого три рядочки, і все. І не в'язала. Але ж в четвер я говорила, що е, за замовлення, за змійку, яка в мене вписана також, що я її не розпочинала, коли вона мені випадала. Раніше, в понеділок, тоді в вівторок, тому що ще замовниця оприділялась з кольором, так сказати. І до четверга вже вона знала, який вона колір собі хоче, тому в четвер я, коли в мене закінчилась ниточка, розпочала в'язати змійку. Змійка буде чималенька, ось таку кольорову, весняну. Вона захотіла, вона буде оформлюватися. Сподіваюсь, у мене вийде її оформити так, як захотіла е, замовниця. Ну, ось так, в мене зв'язалась голова, трішки тіла. І буду продовжувати в'язати вже її в тижні вільної людини. Далі, ще був у мене проєкт під номером три коник, який я пропустила. Да? Коник, такий коник по майстер-класу Забавка ю ей, інстаграм-сторінка її, Настя. Я брала участь її спільнику в попередньому в'язовлозі, ви бачили, і в'язала ось різдвяні іграшки на ялинку. І ось цей коник, ну так мені запав в душу, і я його зв'язала на подарунок до Різдва для одної чудової людини. Ось, для пані Оксани вона мені прислала неймовірну кількість ниточок. Я вам якось зніму окреме відео про свій подаруночок, другий з спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Мені прийшла мега велика посилочка, і посилоч... покажу посилочку від пані Оксани, також з ниточками. І ось такий коник буде їй у подаруночок, з солодощами поїде.
Ось. Так, змійку я вам показала. Під номером п'ять в мене стояв Пікачу. Донька собі хоче Пікачу і не жовтого, а рожевого. Але він мені ні разу не випав, тому я його трішки <laughs> відложую, поки буду закінчувати свої ці процеси. І під номером шість в мене була жилеточка. Дівчата, жилеточку я не несла сюди вже, не хотіла засмучуватися. Трішки, звісно, засмутилася. Не знаю, чи я так вибирала цю ниточку і не звернула уваги, що вона ще може бути з люрексом іншого кольору. Ну, якось так я вибрала. Не знаю, моя помилка чи магазина, вже розбиратися не буду. Я вирішила розпустити полотно, так як спеціально знову замовляти ниточку я не буду. Я розпущу полотно і зв'яжу своїй племінниці, вона в мене малесенька ще дівчинка, кофтиночку, щоб ці ниточки просто не лежали. Десь ближче до весни я щось їй таке зв'яжу. Отже, ось такий в мене пройшов тиждень. В принципі, попрацювала, ну, середненько, хотілося б більше, але ну, вже як є. Наскільки вистачає часу. Ось такі мої просуваннячка. Дякую Оленочці за цей спільник, дівчаткам за чудову компанію. Нав'язали багато всі, тому в інфобоксі буде, як завжди, опис і посилання на всіх дівчаток, на їх YouTube-канали, або хто бере в чатику, то або на інстаграм-сторінках мають, виложують свої звітики. На всіх буде посиланнячко. Переходьте, підтримайте дівчаток, це дуже важливо і нам дуже приємно, коли ви нас підтримуєте. Ну що ж, буду закінчувати це відео. Буду вдячна вам за вподобаєчку і за коментарі. Напишіть, яка робота вам сподобалась найбільше. Всім щиро дякую, що ви зі мною і підтримуєте мене. Бережіть себе, на все добре.